От і коли я побачив цей уривок, я зрозумів, ого, таким відомим людям, як Бородіна, в Директ прилітає, як попрацювати над своїм мисленням. Я здивувався немало, тому що ще рік назад, буквально, я якби побачив цей уривок, мені якби попався, то я би почув про мислення, взагалі би пролистав і взагалі би уваги цьому не придав абсолютно точно. Але рік назад мене навчили мислити. Взагалі розказали, що це, як це побудовано і як це працює. І по суті, як побачив цей уривок, я дійсно немало здивувався і зрозумів, а в мене є відповідь на це питання. Як конкретно попрацювати над своїм мисленням і як його прокачати. Так от, з чого треба почати? От з моєї точки зору, з моєї позиції, з мого досвіду. Як мені про це розказали, як ввели в цей процес? Мені розказали, що думати і мислити – це два окремих процеси. Приклад. От коли ми взяли якусь ситуацію і перебирали одні й ті самі варіанти, прикручували одну й ту саму історію і в результаті нічого нового не знайшли, це ти думав. Мислити – це про те, як піти по новій по дорозі, щоб в процесі розібратися. Так? І критерій правильного мислення, вірного мислення – це завжди щось нове. Це якесь нове поняття, новий інсайт, нова точка зору на поняття, наприклад, яке ти розбираєш. І взагалі-то я б міг розказати про мислення як про окремий жанр. Так? І взагалі все побудовано на формулах. Є формули, на які ти підставляєш свої варіанти, свої конкретні поняття або якісь свої ситуації, які ти можеш розібрати от по мисленню, от прям мисленням, промислити їх. Як я це зробив? Є, от, наприклад, така формула, як абстрактне мислення. І суть якої полягає в тому, щоб дати собі відповідь, наприклад, на деякі поняття. Що для тебе означає, наприклад, будь-яке, береш якесь любе поняття, даєш собі відповідь, що воно для тебе означає. В мене був відос, там, де я розказував, що для мене дружба. Це я розказував на прямій трансляції. А придумав я, коли їхав в машині. Я от сів і розібрав для себе це поняття. Це абстрактне мислення, це коли ти з одного поняття виводиш якесь нове. Друге. Тобто, от конкретний приклад. Я взяв і розібрав поняття дружба. От дружба для мене це взаємодія. Взаємодія – це емоції. А що для мене емоції? Емоції для мене це так вірний критерій, наприклад, там, вірного шляху, вірної, правильної взаємодії.
Так, і от висновку цього всього я дійшов, що, по суті, емоції – це частина того, заради чого я живу. Так? Ми живемо заради емоцій, позитивні емоції – це критерій того, що ми на правильному шляху, з правильними людьми, правильна взаємодія, і це от такий критерій вірного напрямку. Так? Я дійшов до такого відкриття, і це все було в процесі мислення. Так, це конкретно було промислено, і критерії правильного мислення – це от таке нове відкриття, новий інсайт. Це для мене було дійсно досить цікаве відкриття, на яке я дуже часто опираюсь. От після цього моменту я зрозумів, це коли ти робиш відкриття і потім з собою його проносиш далі в житті і на нього опираєшся. Як це виглядає? Я зрозумів, що емоції – це дійсно важлива штука. І це такий результат взаємодії правильний. І я так дійсно почав оцінювати, наприклад, деяке оточення, деякі нові знайомства. І після цієї взаємодії, куди вона мене веде в процесі по дорозі, що вона зі мною робить, і в якій від цього, які відчуття, які емоції. Це я зробив, і це отакий конкретний приклад по абстрактне мислення. Є ще одна формула. Це, для прикладу, також було в мене таке дуже сильне відкриття. Це як мені розказали, як будь-яких понять, ситуацій, подій, взагалі з будь-яких людей просто виводити головну ідею і як вона можлива, що її організовує. І просто ти береш, наприклад, на власних прикладів це застосовуєш, пробуєш. Я дуже багато в цьому, багато таких понять розібрав, і я дуже багато в цьому, багато куди дійшов, дуже сильно продвинувся, скажімо так. Я навіть почав відслідковувати, наприклад, якісь стани, наприклад, щось мене там шкрябнуло, щось там шкрябнуло мене там всередині, да, було, наприклад, якась така думка прийшла, яка була нерядовою. І я такий сів і от так собі подумав, а яка головна ідея от цього стану? Яка головна ідея, от що це таке, звідки воно взялось, і що його організовує, що його робить можливим, оцей стан. І оцей момент змінив для мене прям дуже багато. Бо тому що я автоматично зрозумів, що його організовує, оцей стан, що робить його можливим, для чого він мені даний і що мені з ним далі робити. І мислення от дає от таку можливість от робити дуже такі сильні відкриття. І що дає от мислення, це дійсно такий Окремий акт, вольовий акт. Це коли ти от дійсно йдеш по дорозі, щоб в процесі розібратися. Ти от береш якісь поняття, навіть якийсь свій стан, і так його розбираєш. І що дає мислення? Якщо вміти от правильно це робити, брати по таких формулах і навішувати там, підставляти свої варіанти, то це перше дає дуже сильний терапевтичний ефект, ну прям дуже сильну самотерапію. І друге, це робить дуже нові, круті, цікаві відкриття, на які ти потім далі в себе в житті йдеш і в процесі опираєшся. Ти робиш нові відкриття, нові інсайти і взагалі дивишся на світ просто по-новому. Ти дуже чітко, дуже швидко знайомишся з цією цитатою, коли цікаво тільки по цікавому, бо по нецікавому більше не цікаво. Бо тому що коли ти можеш отакі простих понять робити отакі нові відкриття, то ти зовсім по-іншому дивишся, ну, на багато речей. Це дуже сильно скорочує, наприклад, будь-які робочі зустрічі на мітингах, бо тому що буквально в 3 рази робить їх швидшими по тій причині, що ти вмієш тримати головну ідею, знаходити і от дуже є важлива штука в мисленні. От культура мислення і дисципліна мислення – це все, що потрібно для мислення, бо тому що от хотів донести у точку зору, що мислення – це як окремий жанр, окремий вольовий процес. І культура мислення – це от піти в процесі, піти по дорозі, щоб в процесі розібратися, це от такий, про такий творчий підхід взяти, наважитись поняття, їх розібрати. І дисципліна мислення. Дисципліна мислення – це про те, як тримати ідею, головну ідею в фокусі і увагу на головних речах, і не спригувати з цього процесу. Бо тому що це дійсно непросто. От коли ти рішаєш розібрати, наприклад, якесь поняття <clears throat> і не спригнути по цій дорозі, не збитися, а дійти до кінця і зробити нове відкриття, щоб це було, ну, таким вірним критерієм правильного мислення. Оце про дисципліну, це про те, як тримати увагу на головному фокусі і не переключатися. Це дійсно нелегкий елемент, але який дійсно дуже, дуже багато коштує. Це про дисципліну мислення. І якщо вміти отаким правильно користуватися, то вміти мислити, то це дає дуже багато плюсів. Ще одну формулу забув, як робити висновки. Але не простим методом, а от по мисленню, от методом мислення. Так? Це не як сталася якась ситуація, і ти робиш на неї висновок. Це про як їх правильно обмислити конкретно. От, наприклад, зробити це по 4 кроках. Це Зробити спостереження, яких вивести закономірності, дати їм оцінку і з цього зробити висновок. Що мається на увазі? От для прикладу, можна зробити короткий екскурс в минуле, на своєму досвіді згадати якусь історію або якийсь відрізок свого життя і знайти з нього якісь певні закономірності, які повторяються, певні, наприклад, якійсь темі. І дати їм оцінку, там, наприклад, через призму себе. Як для мене це, як я зараз це оцінюю, чи як я зараз дивлюсь на цей минулий досвід. І з цього зробити якийсь висновок. Так от, якщо зробити от таке якісне спостереження, з яких знайти от такі дійсно цікаві закономірності, які дійсно про щось говорять, чи часом прям кричуть про щось, і дати їм оцінку, після цього висновок вже буквально вже сам про себе говорить, вже сам буквально кричить. Він вже стає автоматично зрозумілим. І якщо вміти от робити таку штуку, можна цю формулу на селя застосовувати на якісь такі будь-які інші ситуації. <clears throat> Чи то з минулого, чи то зараз, для того, щоб зробити от такі якісні спостереження, щоб дати їм оцінку і зробити висновок. От особисто я дуже часто цю формулу застосовував, і це дуже, дуже ефективна штука. Це от прям такий акт мислення, дійсно справжній. Так от, мислення для мене це як така додаткова програма. Так, от, наприклад, ми в браузері можемо поставити розширення і, наприклад, зайти під другим VPN. Ми заходимо під VPN, під IP, новою IP-адресою. Ми заходимо під іншою країною. Так от, мислення — це от час від часу можна зайти під новим VPN, під новим способом дивитися на світ. От таким спеціальним вольовим процесом. Так? Це коли от ти робиш висновки через ось такий, по таким формулам, по таким чотирьом крокам. І от це конкретно про мислення. Тобто часом можна зайти під новим способом оцінки себе і дивитись на світ, ситуації, події і так далі. От під новим мисленням. Але не так все просто. По тій причині, що мозок дуже лінива тварюка, і вона не приймає нові отакі підходи, отакий новий стиль мислення. Бо тому що от підсвідомість — це от така дуже Дуже перестрашена тварюка. По тій причині, що от підсвідомість теж дуже так тяжко сприймає от такі нові ідеї. Воно охоче приймає от такі підходи, які дуже добре оптимізують старі процеси, як їм краще працювати, от ці, що в нас вже є. А от будь-які нові, от дуже страшно воно приймає. І треба от немало постаратися, щоб перевернути, от, щоб подружити свою підсвідомість, свій мозок з оцим новим підходом, з новим стилем мислення. Це зробити от так поступово. І коли от підсвідомість вже приймає цей навик, воно вже охоче на нього опирається. Бо тому що це дійсно дає, ну, суттєво нові, цікавіші, ефективніші відкриття.